Цей дитсадок у селі Маячка Нехворощанської громади діти не відвідують від початку повномасштабного вторгнення. Пов'язано це із відсутністю укриття поряд, розповідає місцева Марина Войнича. Не займається тут і її чотирирічний син.
Зараз з бабусею постійно. Дитині потрібне спілкування з його однолітками. Він постійно питає, коли вже відкриється садочок, щоб піти до друзів, гратися. Приділяємо увагу дитині, але це вже в який час, коли повертаєшся з роботи.
Аби запрацювали усі навчальні заклади у громаді, біля деяких установлюють модульні укриття.
Планується 21 дитина, яка ходитиме. І сьогодні, до речі, до мене одна із внутрішньо переміщених особ також телефонувала і також хоче свою дитину здати до нас до закладу дошкільної освіти, то, надіюсь, буде 22 дитини вже. Тут потрібно буде розфарбувати стіни, щоб дітям більш затишно було. Лавочки ми принесемо сюди, столики, там, можливо, стільчики, якщо потрібно буде. Біотуалети будуть.
Таке укриття буде і біля Маячківської школи. Тут вже встановили перший модуль, для другого готують котлован.
Працюємо вже неділю тут. Для техніки безпеки попросили нас викопати зразу під один ряд. Вони встановили і докопаємо під другий ряд, вони встановлять, щоб не опрокинувся ні кран, ні машина. Потім ми докопаємо ще два виходи. Якби погода давала, то днів би два і можна ставити.
Є Дніпропетровська організація, яка відливає модульні укриття, які складаються із декількох блоків на певну кількість дітей, яку потрібно. Підготовку під укриття ми робимо саме своєю комунальною технікою, яка в нас є, екскаватор, трактори, вивозимо, копаємо. І також оздоблення всередині ми будемо робити за власними руками.
Школу у Маячці діти відвідують у звичайному режимі та під час тривоги йдуть у кілька укриттів, які поряд із закладом, розповів директор установи.
Нам класний керівник розповів, що робити. Потрібно збирати речі і виходити в укриття. У нас будують нове укриття, і нам тепер буде зручніше ходити.
21 метр довжини, 6,5 метрів буде ширини. Висоти достатньо, по висоті 2,60 цього достатньо, буде вентиляція, звичайно, закуплені будуть конвектора, які будуть виробляти енергію теплову, і буде встановлена ще одна частина. Потім працівники приїдуть, будуть це компонувати, обшивати, зашивати, все повністю робити по всіх вимогах.
Як розповів Василь Маслей, таке заглиблене в землю сховище зможе вмістити 150 людей. Там буде, зокрема, опалення, світло, лавки для сидіння. Загалом із місцевого бюджету на їх встановлення та оснащення спрямували близько 20 мільйонів гривень, каже голова громади Віктор Дубович.
Депутатами було вирішено виділити кошти на ці укриття.
І збудувати саме такі, які найшвидше, але вони є надійні, вони пройшли всі випробування, і ДСНС надає дозвіл на використання таких укриттів. Школи в нас працюють з 1 вересня, а дитячі садки, на жаль, тільки два працює там, де є укриття. А ще три дитячих садочки не працюють.
Як розповів Віктор Дубович, за сприятливої погоди завершити роботи планують до кінця квітня. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.